Гірський струмочок, карпатський ліс, в якому ростуть грибочки. Це я вам показую місце, де є на продаж неймовірно красива земельна ділянка, площа якої складає один га. Йдемо на діляночку. Зараз я вам покажу. От подивіться. От діляночка має правильну форму. Ось так вона йде догори до паркана, по паркану і ось так сюди до струмка. Призначення даної ділянки під сільське господарство, але з можливістю переробити під будівництво. Також є можливість розподіл ділянки на дві рівних частини по п'ятдесят сотин. До ділянки під'їзд легковим авто. Ділянка знаходиться двісті метрів від центральної дороги. З ділянки відкривається крутий краєвид на Хом'як також. Це є ідеальний варіант для готельного комплексу. Вище ви маєте багато місця під готельний комплекс, а нижче можна робити басейни та чани, бо поруч протікає струмочок. Ціна однієї сотини даної ділянки складає дві тисячі п'ятсот доларів. Цікавить, номер телефона нижче в описі.